Що люди з такою технікою більше десь читали, але не стикалися, тобто в тому плані, що практичного використання вони не бачили. Тобто вони десь бачили на YouTube-каналі якісь невеличкі відео, але вони самі не пробували. І от один раз прийшовши на майстер-клас, спробувавши, другий раз прийшовши на майстер-клас, спробувавши, у них якби таке, знаєте, виникає бажання потім вдома, знову ж таки, закупити такі матеріали, вдома спробувати, якісь такі невеличкі. Тобто, знову ж таки, працюємо з різними видами тканини, ну, починаючи від таких сумочок, е, так, я ж звернув увагу, невеличкі серветки теж закуповуємо теж матеріали нам на такі невеличкі серветки, там п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів.
Це льон у нас.
І намагаємося, якби, особливо це школярам, школярам середнього, старшого віку, щоб вони якраз теж долучалися. Ми розповідаємо про саму історію, теж вибійки, про те, що це вибій, що е, забута техніка, але насправді вона вже була дуже стародавньою, їй більше тисячі років, вона була в часи Київської Русі, просто вона була популярна більше не для використання на території Української держави, а більше для того, щоб щось зробити, вибити і віддати за кордон, продати. Тобто вона більше діяла як на експорт.
Отак.
Був період, коли ця техніка була вже призабута, забута, або нав'язані думки, що вона не наша, не українська, не притаманна для української держави, території. Ну, щоб далеко в історію не, не зав'язувати, просто я думаю, що ми в процесі давайте роботи будемо вже якось так ось спілкуватися.
Да.
Які у вас будуть питання, ви будете задавати. Осінньо-літньо-весняний варіант на набір. Ну, якби є такий зимовий варіант, який проводимо з, теж на таких, на такого типу майстер-класах.
Осінньо-літньо-весняний варіант. Універсальний. Ну там, де сніжинки, так?
А, ну да, тобто там, де є сніжинки, там, де є Святий Миколай. У нас зараз така, зараз вам поділимо зараз на, на половину.
У нас фарби лягли ідеально.
Да. Так і є.
Підніми тако трошки, ти зрозумів.
Да.
Отак, отак.
Взагалі ця техніка з'явилася давно. Чому? Коли люди побачили вперше, як от мокрий предмет залишає на сухому відбиток. І потім, коли з'явилися рослинні фарби, вони розуміли, що таким чином можна прикрашати. Вона дешевше за вишивку. Чому? Тому що вишивка багато часу займає, але в Україні от вона дійсно використовувалася для декорування одягу, для декорування навіть взуття. Чому? То раніше шили зі шкіри взуття, і от на, на це. А також для декорування кераміки. От у нас там в світлиці є танжери, на яких є частина, по, от можна потім підійти, подивитися, щось розмальовано вручну, а щось саме зроблено в технології вибійки.
Де це взагалі, яким чином можна застосовуватися? Оскільки ця фарба не стирається, то це може бути навіть от такі родинні подарунки на свята, коли ну, от родичам на Новий рік не знаєш, що подарувати, да? Начебто все є, вже все купили. То можна робити якісь певні такі свої сімейні подарунки, це або набір серветок, або, наприклад, фартухи, або, наприклад, оці мішочки для подарунків. Закупити мішочки, да, і самим їх оформити до, ну, тобто до свята. І е, дійсно, е, е, якби, м, багато є свідчень про те, що навіть ну, князівський одяг наших князів прикрашався частково і вибійкою.
Фарби сюди, дві сюди, а потім ми поміняємося, щоб не перевантажувати стіл, для того, щоб менше було.
Давайте, да, да, давайте, давайте. Да, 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 да.
Е, яку, які фарби вашому столу?
М, Мені червону, наверное, да, да.
Дивіться, червоний, зелений, жовтий і синій. А потім ми поміняємося.
Червоний. Давайте.
А ще який?
Не знаю. Зелений, наверное.
Давайте тоді, а потім ми зробимо. Е, тепер дивіться, треба максимально, щоб ви якраз ваші торбинки максимально до себе, щоб центр столика був вільний, для того, щоб ми, я там міг валики покласти відповідно.
Угу. Угу. Угу.
А як правильно торбинки ставити? Отак, отак,
А як,
Е,
чи яке має значення?
як це буде, що...
як, як, як правило, ви ж їх носите знову ж таки, дивіться, отак.
Отак.
Тобто, тобто ми спочатку починаємо для того, щоб е, з-, зверху і вниз ідемо.
Ага, бачиш, так воно.
Тобто ви, ви самі для себе зараз придумаєте, у вас буде, буде фантазія, фантазія візерунку, і от момент того, що ви якби будете
А, візерунок. Мені здається, що